Всіх вітаю. <clears throat> В нас сьогодні 18 число, середа. Ой, я на роботі. Куча ділов, голос лізе. Куча, короче, я покрасила волосся. Це такий колір, як у мене, ну, как бы і є. У мене капельку був світліший. І така стою, намазалась фарбою і така думаю: а чо б мені брові не покрасить? Ну, в общем, тернула трошечки, пройшло минути дві, наверное, я все це смиваю. Смотри, що це за грузин такой? Ну, радує, що це ж моя бровь, понимаете? Така красиво, симпатична. Ну, темновато, понятно, що воно смиється, но вже даже брови сидіють, понимаете? Ужас какой-то. Значит, что я хочу сказать. Нам сделали наконец-то газ. Давайте начнем с самого начала, да? Значит, чую, під'їхала машина до двору. Мій чоловік тільки уїхав документи оформляти, да, там, до нотаріуса чи до юриста, до кого. В общем, бубанять і бубанять. В нас поруч живуть хлопці, які фортифікації строять. Ну і вони там квасять все время. Я думаю, вони до нас приходять то воду просить, то пожрать їм що-то дай. Думаю, идите нахер, ребята, уже надоело. Ну, в общем, чую, бубанять, бубанять. Бачу, трактор під'їхав, думаю, точно, блин. Короче, начинають гепать нам во двор. Я камеру включаю, понимаю, що, блин, до нас реально просто. І потом только до мене доходить, що це можуть за газ приїхати. Я бігом одіваюсь, вибігаю. Типа, добрий день, добрий день. Мы, короче, газ будем делать. Я така: окей, можна ми тут во дворі будемо, тут з краю двора, ну, щоб доступ у нас був. В общем, отхерачують вони нам газ. Сусіди ж наші сразу повыбегали, думали, нам газ отрезают, понимаешь? А ну душечку-то погреть. А не тут-то было. Ну и короче, похабно сделали до ужаса. Нам, в общем, отрізали його від хати, ота труба, що йде до самої хати. Його відрізали, підперли, поставили опори. В общем, якщо раніше опори стояли так, і зверху був газ, да? І от, виходить, ця опора наклонилась вместе з газовою трубою, то вони, недовго думая, оцю опору чуть-чуть підпирають, понімають, що вона стоять не будуть, і вони беруть трубу, диряву всю, осколками побиту, і ставлять її отак. Ну, если в нас вона стоїть ще з краю двора, ну, то есть заканчується участок і стоїть, то нашим сусідям поставили прямо біля дверей. Ну, Я, конечно, понимаю, що тяп-ляп, аби робота була зроблена, ну, как бы, ну, зробили. Зробили все, підключили, кажуть мені, так як був розрив, може завоздушиться, проганіть газ, всі діла, все, нема питань, понимаєте, ми не платили ні копійки. Вони навіть чай свій пили. Ну, то есть, якщо раніше там і покорми, і все, що тільки можна і не можна, то зараз нормально зробили, слава Богу, работає. Сусіди наші, знаєте, ще які підходить, і мужчина до мене підходить і каже: "Ми у вашій шиферіні виріжемо зараз кусочок трошечки, так, щоб опора ця ж стояла". Ну, звісно, могли б, ну ладно, вже як є. Опору цю поставити. Я кажу: "Да, конечно, без проблем". Каже: "Ми зараз виріжемо для того, щоб шиферина вся не лопнула". Кажу: "Да, ну, якщо надо, так да, акуратненько ж зробите, конечно". Стоїть, значить, один із сусідів і такий каже: "Та хай хоч лопне, лиш би в нас дома газ був". Я така повертаюсь, кажу: "Ну ви ж нам хочете нову шиферину дати?" "Конечно, конечно, да, кажу, ламайте тоді все". Повертаюсь, а вона така ненависна, знає, ніхто нічого давати не буде. Ну і не варнякайте тоді. Короче, сосед я, конечно, еще тот. Не надо залазить в мои границы личные. Значит, сделали нам цей газ. Мінус одна проблема со всего. Знаєте, таке зараз копиться, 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 таке чувство, що життя тебе просто випробовує. І я не можу зрозуміти, оце таке, я вже сьогодні кумі казала. Люба ситуація, яка з тобою происходить, вона происходить не для того, щоб тебе десь подковырнуть, сломать, да? Ну из-за чего обычно? Ну зачем? Из-за чего? А для чого? Для чого вона мені, блін, ця ситуація? І я вже така думаю, ну якщо я таке дурне, я не понимаю, почему вот эти всі у нас якісь такі проблеми вистраюються, денежні накаплюються з якимись лічними, з отношеннями родинними, і все це як-то отак от в їжі чижі, і все воно куча, яким-то комом шкребеться. Я вже кажу: "Боженька, ну век технологий, ну пришли мне сообщение, если я не понимаю, ёханый бабай, <laughs> чему я должна научиться?" В общем, ситуація з документами. Нам сказали, що документи, свідоцтво не потрібно. <clears throat> Мій чоловік бере свого батька, їде оформлювати документи. І, значить, дивіться, я не знаю, возможно, хтось з цим сталкувався, возможно, нет. Но так як у нас зараз тут дуже сильно оформлюють документи, тому що військові дії приближаються, люди повертаються. І як і в нас було на померлого родича, да, зроблено, вроде есть вот это вот, боже, завещание і всі дела, но повинні документи бути в порядку. І як раніше всі такі, та потом, та потом, в итоге, коли пиздец, понимаете, надо ж все це зробити. Ну, в общем, оказывается, Там три участка. Три земельні ділянки. Одна ділянка під будинок, під застройку, друга огород, і третя там ще участок. То есть больше 20 соток получается. Next. За кожну цю ділянку надо заплатити цьому нотаріусу, або хто вона така є, 8 тисяч гривень. В мене питання, що вона буде робити за 8 тисяч гривень, якщо в БТІ, во всякі такі організації вона просто посила мого чоловіка, і він там платить окремо гроші за кадастровий номер, за все от це все. За кожну ділянку 8 тисяч. Ну це не маленькі гроші. Для нас це не маленькі гроші. Нам треба на переоформлення документів 34 тисячі. Це на даний момент. Це при тому, що це все було вже запущено давно. Значить, вона каже: давайте всі документи, всі діла. Потім оказується, що у людини, у дедушки, у Сашиного, була помилка в свідоцтві про народження. Це була не помилка, але просто воно було, він Олександр Олександрович, і там було не дописано Вич. Олександр Ро. Вич. Не дописано було. І вона до цього пристібає: у тебе є свидетельство о смерти, в тебе є завещание. Нахера тобі свидетельство о рождении? Ну нема вже цієї людини, зачем це свидетельство о рождении? Тобто він жив все життя, він оформляв паспорт, в нього були діти, в нього були права, він оформляв документи на дом, тобто все було ок. Ошибка. Окей. Значить, вона, знаєте, що каже? Їдьте в Росію і візьміть там нормальне свидетельство о рождении людини, яка померла мільйон лет назад. Мій чоловік каже: ви що, прикалуєтесь? У нас іде війна, яка Росія? Ну, у вас же ж родичі там є, якщо? Нема родичів. 22 года їх давно нема. Ну, значить, будемо подавати в суд. Окей, подавайте в суд. В общем, їздив мій свекор. Оце ж з юристом, з цим чи з ким, значить, подають в суд на то, що була ошибка зроблена. То есть всі документи дальше ок, а свидетельство, нам очень важно, щоб в свидетельстве о рождении просто дописали вич, понимаете? Ладно. Значить, він їде, і вона, значить, така каже: знаєте, я ще подам документи і уточню, чи точно це ваш участок, чи ви вообще не являєтесь ніяким в этом. Він каже: ви прикалуєтесь, я до вас приїжджав в 19 году, я вам отдавав завещание, я вам давав весь пакет документов, всі ксерокопії на то, що я хочу вступити в право наследства. Ничего не знаю.
Ох і ж суки, чесно скажу, вони п'ють последню кров, вони знають, що людям це потрібно зробити, і вони висасують кожну копеечку. Я не хочу нікому нічого желать, но я верю, що бумеранг работает. И я надеюсь, що лекарства буде ні за що купити на старості. Вот і все. А вони надо будуть. Чесно, в мене злості немає. В нас немає зараз 34 тисячі, щоб заплатити за це все. Ну ми будемо шукати, заробляти, відкладати. У мене близиться день народження. Я думала, зроблю собі подарок. Не зроблю собі подарок, тому що треба тепер оформити документи, тому що дуже велика сума надо. Я йду у відпустку, мені якусь часть денег дадуть. Ну в итоге, блядь, чесно, ви серйозно? Просто, коли приходять обичні люди, їх же ж можна подоїть. А чё бы нет? Ну, можно подергать за волосинки, в страхе немножко подержать, може, еще денежек добавлють. Ну так ці люди отдають тобі последні копійки. Ну, серйозно, ми не мільйонери, у нас немає там кучі всього. Я ще подивлюсь, чи це ваш будинок, чи це ні. Ой. Що ми можемо казати, ребята? Ну, що ми можемо казати? Я зараз вам ще розкажу таку ситуацію. Значить, я вам казала перед цим, ну, відео. Значить, що я виходила писати надпис, і на укритті були чиїсь грязні лапи. Ну, тобто, є уголочок. А, кстати, ось. О. Да? Ось оце все закрашене, тут орнаменти, а тут Черкаська громада. І от, значить, отут от прям до середини. Це ж падла якась прям в шпагат ставала, понімаєте, щоб залапати мені укриття. Окей. Я тогда ж хотіла психануть, написати за воспитание, за що таке можна, як можна не уважати чужий труд. Ну, це касається не тільки мене, так і везде. І от, значить, у нас тут біля клуба є клумби. І які-то малолетні ідіоти, ну, для мене малолетні, я не знаю, скільки їм років було, тому що це мені прислала вже дівчина, вони просто катались по клумбам на машині. Ну, а почему бы нет? Мы можем себе позволить. Люди більш дорослого віку, який йде, куча стоїть урн, які кожне утро у нас тут убирають, нас стараються підтримувати порядок і все тому подобне, просто мимо кине ту бумажку, понимаєте? Бумажку. Або оцей ще варіант, знаєте, зараз з військовими таке часто практикують. Откривається, під'їжджає десь машина, даже по дорозі їде, відкриваються двері, і прямо з этого вивалюється просто все, що в нього є. Бумажка від сигарет, там соки, банки з енергетика, все тупо у кого-то за двором.
Який може бути порядок в країні, якщо ви так до цього всього відноситесь? Порядок починається не там, де постійно за тобою прибирають, стараються ввести якісь закони, такі, щоб держати вас в їжових рукавицях. Порядок там, де не мусорять. Порядок там, де притримуються цього всього. Чесно, ну, о чому ми можемо казати? Їм страна всім не така, понимаете? Да ви з себе начніть, з себе начніть. В первую очередь. Ви бачите всіх і вся. Везде. Все не так. Я вам хочу привести даже пример такий. Значить, в нас є на вулиці дві родини. Такі, ну, родини. Не дуже вони благополучні, звісно, ну, як є. І от ми живемо, а ми <laughs> обична сім'я. Мені абсолютно все равно. Чесно вам скажу, если у мене чоловік ще там сплетник який-то, він обов'язково дещо знає, де щось узнає, там йому інтересно, він знає всіх і вся. Мені все равно, я знаю соседей, у мене є сусіди, дальше соседей мне не интересно, чесно вам скажу. Просто если в случае надо допомогти комусь, я допоможу. Особенно соседи, як це було, я давление бігала, міряла, не дай бог що, ну, это важное условие. Но всі остальні, ну, как бы, попросять помощи, я буду допомагати, буду дивитися по ситуації. І от, значить, воно живе десь на конце вулиці, понимаете? А от Настя гуманітарку получає, вона дітвору кормить тими консервами, які навіть собаки не їдять. Вам не все равно, чим я дитину кормлю. То есть, первое, вас жаба хава, что где-то когда-то я получала гуманитарку, да? Ну, как бы, как и все мы здесь. Що вам не так? Що вас не Чого ви лізете до мене? До мене. Я не можу понять, почему вокруг мене зараз стільки людей. Вони що мені хочуть показати? Що я себе не так сильно ценю, я начну ценить ще більше. Ну, чесно. И второй вариант. От устроилась в совет, кондиціонер у нього там крутять тепер світ нам на вулиці, понимаете? Їм тепер не такий, тому що у нас кондиціонер работает. То спочатку у чоловіка сварка работала, їм все було не так. То кондиціонер, то стабілізатор вони поставили, тому що у них тепер світ буде, а що це в нас не буде світа? Ребята, блядь, живіть своей жизнью. Господи, да що ж ви такі всі завистливі і злые? Красота починається з вас. Начніть бачити все хороше, хоч трошки. Під нос собі треба дивитися, а не кому-то. Не дивитися, де який муж і як ти до нього относишся, або де яка жінка, або як до дітей относишся. Я дуже багато бачу того, що мені не нравиться, але це мой личный тригер. Якщо мене тригерить, значить, це моя проблема. Ну ніяк не тої людини. Вона живе своє життя. Я живу своє життя. Я взагалі вас колихати не должна, не більше, не менше.
Чесно, такі смішні. Просто ужас і кошмар. В нас сьогодні гепало дебеляче і прилітало і в Краматорськ, і в Святогорськ. Хто-то спав, не чув нічого. Після того, як оцей дітвора малий заболів. Отрубон сплошний. <laughs> Серед ночі тільки проснулася того, що він верещав. І кажу: "Іди до мене", він лежить. Ну, кажу, лежи. Полежав, полежав, чую, опять кричить. Кажу: "Іди, кажу, до мене". Ой, так що то отакі діла. В мене нервний тік. Я волоси не прекращаю трогать. У мене вже це невроз сумасшедший просто який-то. Не можу остановиться. Ой, так що то такі діла у нас, понимаете? Я в шокі. І я замітила, що вокруг мене стало майже не стало тих людей. От всегда кажуть, повинно бути окруження, на яке ти дивишся і хочеш рости. Да? Ну, то есть, до якого ти должен тягнутися. Якщо ти блогер начинаючий, то блогер, який вже пройшов якийсь определенный уровень, він ніколи не скаже тобі, що ти щось не так робиш. Він тобі може підсказати, як краще зробити, або сказати: "Давай, дерзай, все в тебе вийде" і все тому подобне. Йому на тебе все одно. Но є ти, а є люди, які отут тут ниже. І починають тобі тикати, що ти десь щось не так робиш. І в моїй ситуації, в ситуації моєї родини, стало дуже багато таких людей. Дуже багато таких людей, яким десь щось всегда не так. Щось треба не так зробити, щось треба десь исправить. Ну, короче, понимаете? И я понимаю, что эта ситуация тоже для меня. Для меня в первую очередь. Но я дурная, блин, не можу понять, на що конкретно вони мені указують. Моя душа проходить, понятно, який-то там трансформацію. Ну, як воно трошечки. Ладно, заходь відкрито. <laughs> Не можу понять. Не можу понять. І дуже багато стало вот этих завистников. Я прям бачу, я стараюсь увидеть где-то что-то другое, а вони, як ото говно проплывающее мимо меня, постоянно кружатся. Ну ничего, пройдем и это переживем. Взяла, значит, две конфетки. Сейчас с чайком хряпну. Ой. Сейчас чайком хряпну. І написала, значить, я заяву на відпустку.
Один там який-то день, 7 яких положено днів, і в мене є 10 днів відпустки, так як в мене є двоє дітей. По ідеї, вона оплачуема должна бути. Ну, в общем, все це написала. Думала, куплю собі на день народження подарунок, але, ну, нет. Тепер треба робити документи на хату, потому що військові дії все ближе и ближе. Может, боженька там смилосердится и поможет решить нам эту задачу быстро и не так безболезненно, без вот этих вот «я еще проверю, кто вы такие и шо ж, чем вы дышите». <laughs> Боже, что за цирк вообще? От, блин, вступав ти в право наследства, тогда надо було довести дело до конца. І я вже, знаєте, спіймала себе на мислі, що ніколи, ніколи не треба слухати родителей. Вони прожили своє життя. Я дуже благодарна і своїм родителям, і родителям мого чоловіка. Дуже за все, правда. Но якби ми жили самі, ми б купили собі окремо будинок. Ми не було б цих всіх переїздів, тому що в нас була така ситуація. Ви не купляйте, не надо. Ну це ж все ваше. В нас же ж син один, це все ваше і так. Ми просто пам'ятаємо, нам багато не надо. Скільки нервів було, поки ми переїжджали, скільки грошей ми потратили, поки переїжджали. Нам сказали, що ми прийшли на все готовеньке, нема ні ремонтів, скільки проблем з цим газом, там той світ, там погашення долга, а тепер документи. Що ще должно виплить, щоб все-таки понять, що не надо слухати батьків, а надо набивати свої шишки. І якщо ти вважаєш нужним купити ту хату, хай ти живеш на квартирі, поживи трошки, собери гроші і купи. Не слухать. Бо, виходить, знаєте як? Ну, це моя лічна ситуація. І ми просто з цим столкнулися. Я не кажу, що так везде. Нет. Но є такий момент, коли мої родители, вони вообще отстраняются. Вообще. Вообще их как бы очень мало в моей жизни стало, тем более. Хорошо, хай живуть. І є батьки чоловіка, яких в нашій жизни очень много иногда. І вони считають, що вони нам таким образом помогають. Но на самом деле, ну не надо. Ми самі свої шишки понабиваємо. Самі.
Я не хочу сказати, що батьки всі такі, я їх дуже всіх люблю, но я буду таким родителем, коли моя дитина скаже: "Мам, в мене проблеми". І я скажу: "Знаєш, сонечко, давай, я тебе підтримую, ми будемо їх рішати". Якщо дитина моя не скаже, що у неї де-то там щось случилось, ну, как бы, я і лізти не буду. Ну, как бы, це должно все пройти. Я всегда выслушаю, всегда все зроблю, ну, блін. А то мої вислушають і скажуть: "Нахера?" Ну, так часто було. Не хочу объяснять. А ті знають все, все, і як, і що, і куди, і, блядь, ти живеш не так, ти дурний, ти ще проживи всі мої года і узнаєш, як воно. Понимаете? Нельзя так обесценивать. Нельзя. Що я цим просто хочу сказати? Коли я зараз зі своєї позиції, в мене є дедушка і бабушка, одні єдинственні. І коли мій дедушка починає розбиратися в телефонних технологіях, в комп'ютерах, йому просто це інтересно, я дуже за нього рада, тому що він розвивається, він там кросворди, всі діла. Ну, как бы, да, інтернет — это зло, конечно, иногда, но как бы я дуже за нього рада, він молодець, він в свої 75 лет прогрессирует, растет и все тому подобное. Есть мої батьки, яким я постійно: та давайте робіть, та давайте отак, та давайте отак. В итоге ніхто нічого не робить, енергія моя потрачена, на меня не хватило своей же собственной. Є родители Сашини, які він старається теж, він став для них, як ми живемо, і розумієте, от ти дитина, і в тебе є діти, ти родитель для дітей должен бути, ну ніяк не для родителей. А у нас виходить все именно так. І ти їх пхнеш і випихаєш, і тобі кажуть: "Ти малолетка тупа, ты ни хера в цій жизни не понимаешь, вот проживешь столько, сколько я прожив, вот тогда поговорим". Все, на цьому лично для меня все, это красный флаг, все тому подобное. Я бачу, як ростуть мої діти. Я бачу, наскільки швидко вони орієнтуються в технологіях, там блогерство, вот это вот, всі діла, все вот так вот просто там тренди, всі діла, все знають. Я дуже рада. І я розумію, що в некоторых случаях даже моя дитина, якої 7 років, розуміє десь щось більше і лучше, ніж я. І це круто. І тут я у неї даже совета иногда, возможно, спрошу. І ніколи не скажу їй: "Та ти що? Що тут твоє? Ти вообще нічого не понимаешь". Ну, це у мого чоловіка таке проскакує, тому що у нього таке саме воспитання. Ми дуже з цього багато і ругаємося. Ой, Я просто не можу. Я понимаю, коли кажуть, ми прожили таку жизнь, ви прожили свою жизнь, ми живемо свою жизнь. І в нас жизнь не легче, не легче. У нас така сама інфляція, розвал цієї долбаної страны, яку хочуть розірвати, понимаєте? А ми хочемо її здержати, щоб вона була хоча б, хоч немножко. У вас війни не було. У вас не було стільки претензій і всього того. Ви хоч як-то, де-то колхози були, колхози розвалювались, де-то що-то можна було взяти. Нету сейчас такого. І не буде, ми живемо совсем в другі часи, совсем другі. А нам кажуть, проживеш, тогда посмотрим. І це настільки ране душу, тебе настільки обесценюють, ставлять себе настільки вище, а в случае чого до тебе біжать і «Ой, помоги, помоги!» Ну, це, мабуть, просто покоління таке. Це те покоління людей, коли батьки були на роботі все время, було некогда нянчить дитину, отдавати її в садик там, де сутками вони в садику, нету ні любві, нічого. Це те не любляче. Вони не вміли даже нас любити. Ну, некогда було. То нельзя, то не можна, по сраке хлопсь, то еще что-нибудь. И в итоге мы выросли неуверенными в себе, но понимаючи, что в 50 с хвостиком лет вести себя очень инфантильно, ну, это чересчур. Уже надо брать ответственность за свою жизнь, даже в цей момент. А оця фраза, коли ти кажеш, надо слідкувати за своїм здоров'ям. І я вже прожила своє. А ти далі не хочеш жити, не хочеш радуватися житті, не хочеш побачиш, як твої ростуть внуки або ще що-нибудь. Дуже грустна ситуація. Побалакала, короче, вибалакалась, уж вибачте. Оце такі у нас справи. У меня просто <sighs> иногда болит душа. Мені кажеться, що я провалююсь на якесь дно бездонне. Мар'їнська якась впадина. Нічого, от дна отталкиваться легче.